У Росії зірвано процес виробництва ракет Х-59 різних модифікацій через атаку дронів у Смоленську. Про це заявили в Головному управлінні розвідки України. За їхніми даними, 3 з 4 БПЛА потрапили до місцевого авіаційного заводу. Також у ГУР нагадали, ракета Х-59 – це російська боєголовка класу повітря-земля, яка здатна долати відстань близько 280 кілометрів. Саме нею армія Російської Федерації найчастіше обстрілює військові та цивільні об'єкти в Україні. Як повідомляє УНІАН, через війну проти України Міноборони Російської Федерації завантажило завод держзамовленнями до 2025 року. Вранці 1 жовтня безпілотника атакували російський Смоленськ. На відео, опублікованому в соцмережах, чути вибухи й видно дим. Міноборони країни-агресора заявили, нібито росіяни знищили 5 дронів. Тим часом губернатор Смоленська Василь Анохін у традиційній манері для росіян заявив, нібито постраждалих та руйнувань немає.